Друзі, вітаю вас на майданчику Вінкар. Мене звати Владислав і сьогодні до вашої уваги Opel Crossland. Автомобіль кінець 2019 року, 25.11.2019. Ця дата, до речі, буде вказана в вашому вже українському техпаспорті. Машинка приїхала з Європи, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Що ми маємо? 1,5 дизель, 100 кінських сил, механічна коробка передач, шестиступочка, дивіться. Подивіться, який у нас охайний салончик, 170 тисяч пробігу, він весь в оригінальному окрасі, жодний елемент не фарбований. Багатофункціональна мультимедіа, клімат-контроль двозонний, електросклопідіймачі, передні, задні, блокування задніх вікон, мультикермо. Що у нас тут ще є? Датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням. До речі, пройдемось товщиноміром. Для тих, хто не вірить, я покажу, що у нас по фарбі твориться. До речі, ззаду у нас ще є навіть тонування. Ось такий от у нас легковий автомобіль, але з замашками кросовера, тому високий кліренс, хороша вертикальна посадка, тому якщо ви водій з невеликим досвідом або любите комфорт і хорошу оглядовість, то він саме для вас. Місткий багажник такий немаленький. Кліренс не скажу скільки, але він достатньо немаленький. Якби. Пішли в салончик далі, покажемо, що у нас тут є, як виглядає. Далі по комплектації, що ми маємо: датчики тиску шин, є система стоп-старт, парктронічки. Парктроніки у нас не тільки задні, у нас ще й, по-моєму, да, і передні, і задні парктроніки. Давайте пробіжимось товщиноміром, перевіримо фарбу. По обслузі є весь список, все є за аукціоном, буде у нас на сайті. Наш сайт vincar.com. Так, 80, 85, пішли назад, 81, 78, 78, 85, 79, 76, 80, 78, 82, 61, 82, 72, 85, 76, 77, 80, 80, 90, 97, 98. Погнали далі.
76, 78, 80, 77, 83. Дивіться, взагалі все чітко пробивається. 89, 96, 91. Якщо порівняти з французами 91, то це по суті той же самий Peugeot Citroën, то у них зазвичай капот і дах пробиваються тонше, ніж остальна кузовщина. І буває ще ляда. А тут у нас пробивається навіть чуть-чуть більше. Дуже цікаво. Ну, це таке спостереження для тих, хто займається автомобілями, таких людей, як я. Що ж, в принципі, по фарбі весь в оригіналі. Давай покажемо ще VIN-код. Підійди сюди поближче, покажи, будь ласка, VIN-код. Або заскріните, або запишете, нажмете на паузі, можете перевірити його. Машинка куплена на лізинговому аукціоні, так що по пробігу я не маю сумнівів. Але якщо ви маєте сумніви, будь ласка, по карвертикалі можете пробивати. І напомню ще раз, на нашому сайті vincar.com, наш сайт ззаду мене, ось банер, посилання внизу. Буде вся обслуга там розписана по кілометражам, там, що якщо цікаво, можете подивитись. Якщо ще цікаво, то, до речі, давайте подивимося по книжці, чи є якісь записи у нього. Можливо, є записи, люди дуже часто хочуть бачити, які у нас... О, другий ключ, до речі, є. Один ключик у нас в замку, ще один ключ у нас тут. Люди дуже часто просять якісь показати книжечки, що у нас тут є. Але я книжечкам не довіряю. Тобто, ну, у нас то 100% по пробігу з аукціону, тут нічого немає. Але на базарі, повірте, в хлопців є всі печатки. І Opel, і Renault, і Volkswagen, і там все, що хочете, намалюють. Так що я цим книжечкам не дуже то і довіряю. Ні, немає тут записів, але записи є з аукціону. Так що не переживайте, пробіг 100% його. Що ж, зацікавило? Приїжджайте, тестуйте, забирайте. Більше автомобілів на сайті і в телеграм-каналі. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.